По запорошених слідах шукалися, по безшумних номерах.
Я би присвятив цей день роздумам про важливість збереження нашої культури та мови. Замість вітань я закликав би моїх земляків пам'ятати про велич нашої історії, берегти українську мову та продовжувати боротьбу за свободу і незалежність нашої країни.
В дні перемоги і в дні поразок, щасливі дні і дні сумні.
Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні.
Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем.
Іду до нього, до живого, у всесвіті віршів, поем.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині.
Не кидайте хоч ви мене при лихій годині.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте.
І в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро
та наша славна країна.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
Оде люди, наша слава, слава Україні!
І вам слава, сині гори, кривої окуті.
І вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
За вас правда, за вас сила і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата.
А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, а слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діялося у світі, чи то правда, чи то кривда, і чиї ми діти.
А що здавалося слова? Слова та голос, більш нічого.
А серце б'ється, ожива, як їх почує.
В своїй хаті своя правда.
І сила, і воля.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля.
І неситий не виоре на дні моря поле.
Без тебе хто я, ти сонце моє, давай зі мною літати в небеса, без тебе хто я, ти сонце моє, давай зі мною літати.